Вітаю, дітки! Пропоную сьогодні зробити приємний сюрприз для своїх котиків. У кого ще немає пухнастого друга, то можна порадувати котиків з притулку. А чи знаєте ви, що котики дуже люблять травичку? Вони їдять траву з багатьох причин, бо вона допомагає їм перетравлювати їжу. І трава містить багато поживних речовин і вітамін, такі як А, В і С. Багато власників котів і кішок навіть спеціально вирощують траву для своїх вихованців. Це зовсім не важко. Зерно можна купити в багатьох зоомагазинах, і догляд за такою рослиною практично не потрібний. Отже, приготуйте зерно пшениці, овес, насіння трави для котів, капроновий носок, тирсу або землю, клей, стрічку, ниточку, стакан або баночку. І починаємо. Спочатку насипаємо насіння, яке ви маєте, а потім тирсу чи ґрунт. У мене тирса. Щоб зручніше було насипати тирсу, можна натягнути носок на чашку чи піалу. Добре утрамбовуємо тирсу. Відтягнула носик і закріпила ниточкою. А далі насипаємо знову тирсу, ущільнюємо, зав'язуємо мотузкою чи стрічкою і перевертаємо. От і маємо голову, де скоро проросте трав'яний чубчик. Зараз приклеїмо очі та ротик. Але все це можна намалювати водостійким маркером або вирізати з кольорового картону, фоамірану та приклеїти. От і все. Я свого головастика поставила у воду, так, щоб носочок занурився у водичку. Таким чином тирса буде постійно волога і зернятка проростуть. Бо всі ж ми знаємо, щоб насіннячко проросло і рослинка росла, їй необхідно що? Правильно, дітки, вода. А якщо у вас носок коротенький, то поливайте ваш трав'янчик кожного дня та мийте йому голівку. І чекаємо результатів. Бажаю успіхів вам!